Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про портретну фотографію. Навіть якщо ви не плануєте стати портретним фотографом, знати основу все одно потрібно. Більшість видів зйомок включають роботу з портретом, такі як зйомка заходів, стріт-фотографія, контент-зйомка тощо. Щоб легше розвиватися у портретній зйомці, сьогодні я дам вам 5 корисних порад. У світі фотографії існує безліч видів портретів, які дозволяють зафіксувати людей у різних позах та ракурсах. Серед них портретна фотографія. Ось кілька її видів.
Головний портрет, погрудний, талійний, поколінний та в повний зріст. Щоб портрет був живим, іноді потрібно відійти від правил і довіритися інтуїції. Дозвольте моделі розслабитися і просто проводьте час з вами, не позуючи спеціально. Направляйте модель, але залишайте їй свободу, щоб у кадрі була помітна справжня особистість. Налаштування камери – це не лише база, основа та ґрунт, але й потужний художній інструмент. Аналізуйте, що потрібно виключити зі знімка, а що показати, і як ваш герой взаємодіє з оточенням. Відкрита діафрагма розмиває фон, фокусуючи увагу на герої, а закрита діафрагма робить зображення чітким. Обидва варіанти правильні. Світло – це головний аспект будь-якої фотографії, який може змінити настрій знімка. Наприклад, світло ліхтарів у темряві створює сонний і трохи сумний настрій. Світло в момент сходу сонця може бути дуже гарним. В цей час світло ще не таке яскраве, як у середині дня, воно м'яке та ніжне. Фрізлайт – малювання світлом, дозволяє створювати унікальні художні ефекти, додаючи фантазії та динаміки до знімка.
Студійне світло цікаве в простих світлових схемах. Чим більше світла, особливо кольорового, тим менш природним буде портрет.
Є універсальна схема світла. З допомогою цієї схеми світла створюються гарні та переконливі портрети. Малююче, контрове та фонове.
І запам'ятайте, завжди фокусуйтесь по очах. Будь-який портрет можуть врятувати виразні очі моделі.